Як ви ставитесь до кандидата у президенти, який уникає політичних дискусій?
Wenn ein Kandidat nicht zu seiner Fernsehdebatte erscheint, dann fragt man sich natürlich, warum.
Якщо кандидат не з'являється на телебаченні під час політичних дискусій, звичайно ж виникає питання «чому?».
Entweder gibt es dann einen besonders guten Grund, der mir auch als Zuschauer einsichtig ist.
Можливо, існує якась особлива причина, яку я, як глядач, розумію інакше.
Ansonsten würde ich immer denken, vielleicht, hm, da ist jemand vielleicht nicht ähm, willens, sich öffentlich zu präsentieren, vielleicht etwas zu verstecken.
Я завжди обмірковую, чому людина не хоче себе публічно презентувати. Можливо, є що приховувати. Це трохи підозріло та показує його не з найкращого боку.
Das ist immer ein bisschen fragwürdig und äh, macht eine nicht gute Figur.
Суспільно-політичні дискусії в Колумбії відбуваються досить часто. Для політиків це можливість дізнатися думку народу і можливість запропонувати рішення проблем. Демократія неможлива без політичних дискусій.
Demokratija neįmanoma be debatų.
Ми в Литві часто говоримо, що у суперечках народжується правда.
Dėl to mes Lietuvoje dažnai sakome, ginčuose gimsta tiesa, arba kitaip sakant, debatuose gimsta tiesa.
І в нашому випадку саме в дискусіях народжується правда. Якщо кандидат не з'являється на дебати, він мусить пояснити свою позицію, тому що це неповага до виборців і непрофесійно для нього.
If the candidate does not show up in the debate, he needs to explain his position, because it's disrespectful to voters and unprofessional to him.
Я вважаю, що немає жодних причин щось приховувати, тому що якщо ти хочеш бути справді сильним лідером, ти маєш грати у цю гру зрозуміло та ясно.
I think there are no any reason to hide something, because if you want to be a real strong leader, you need to play a game.
Політичне ток-шоу за участі кандидатів у президенти «Зворотний відлік» незабаром на Суспільному.